Вітаю! Вітаю українців, які залишаються в Україні, які зараз вимушено знаходяться за кордоном, та волонтерів, які допомагають українцям. Мене звати Дар'я Ємець, я координатор проєкту Pocket Project в Україні і, зокрема, координатор проєкту підтримки України. В рамках цього проєкту ми вже надали 110 місць українцям для безоплатного навчання на нашому курсі з травмоінформованого лідерства. Після цього ми надали 30 місць українським терапевтам для навчання на розширеному курсі з психологічної травми, які ми проводили у колаборації з проєктом АРК, що спеціалізується на військових терапевтах. Сьогодні ми починаємо більш розширений курс допомоги для українців і створюємо цей проєкт підтримки України, в рамках якого будемо надавати індивідуальну терапію, групову терапію, супервізію та інтервізію для українських терапевтів. Індивідуальна та групова терапія буде надаватися українськими терапевтами, а також закордонними фасилітаторами для того, щоб кожен, хто хоче отримати допомогу, міг обрати те, що підходить найбільше. Також в рамках цього проєкту у нас є фінансування для українських терапевтів та перекладачів, що також створює гарну екосистему для допомоги. Я прошу вас, якщо ви потребуєте допомоги, ви можете знайти посилання на форму, в якій ви можете залишити заявку, якщо ви волонтер або український біженець чи українець, який потребує допомоги в Україні. Переходьте на наш сайт і залишаємося на зв'язку.